Добрий ранок, понеділок. Перший день тренувань. У нас другий бокс, зона А. Ось наш будиночок, тут живемо. Володимирович іде. Машину я поставив в готелі на стоянці. Туди тьопати метрів вісімсот. Потьопали. Володимирович, іде? Ти готовий?
Йдемо, так. Так.
Світиться. Це наші вікна, де ми живемо. Вон з виглядом туди на море. Йдемо в готель, вон уже світиться там, де я машину ставлю. Хвилі нема майже, штіль на морі. Ніякої качки на морі. Тут животіночку зараз купимо і їдемо далі. Ось наша зона, верніш бокс два. Зліва бокс один це е, угорці. Справа не знаю ще хто. Ось такий бережок, розкладаємося внизу. Широкі сектори, я вон там в куточку буду за, за угорцями дивитися, по-моєму. А тіло крайні справа, то мені добре, я буду за ним підглядати. Ось такі речі. Все розкладаюсь, бо я відстаю від... Почали тренування. Ось тут наші всі хлопці стоять. Петухов, Володимирович, Мисловський і, і Тарушки. Онисько приїхав, зараз сідає за, за кермо, так скажемо, рибацьке. Володимирович Петухов зловив якусь маленьку непонятну рибу, якусь камбалу. У мене була хороша покльовка, але не реалізована. От тут угорці сидять, того тіла, от біля мене спеціально сів тут, щоб біля нього наблюдати. Карася зловив. Поки що все. Більше я риби не бачу. От тут зона, он Льоха з нами поруч ходить, каже, що тут не рибна зона. Так що тут одна-дві риби, це дуже добре. Працюємо далі. Трудові будні почались. Перший день, перше тренування ніяке. Я зловив сонячного окунця і одну мав покльовку, не реалізовано. Володимирович два угря.
Два угря і сонце.
Зону порвав, коротше. Сонячний окунь, два угря.
Ну, угор не йде взагалі.
Яка різниця? Ти зону розірвав в клочья. І все, по-моєму, да? І більше.
І Веселовський Ігор зловив одного сервісу.
А Ігор зловив. Коротше, три призових є.
Так.
Ісько і Тарушкін ноль.
Е, Тарушки, ну.
Отака рибалка. Зліва Аттіла, чемпіон світу, і призер по флету. Зловив з першого закиду карася, більше нічого. Там перший сектор, це крайній був у них. Там щось пару штук підловили. Коробчика от кільці тягнули за п'ять хвилин. І карася вроді там один-два. Ось така тяжка рибалка. Сонце, вітер. У нас тут е- клійонка, нема ні кущика, кудись, де риба могла би сховатися.
Добре, що хоч сонце не в це.
Коротше, тяжко було. Ну нічого, завтра у нас вже з другої сторони зона. Подивимося, що там нам покаже.
Е, е, тренер сказав, що така сама, як сьогодні.
дванадцяте. Коротше, така от буде рибалка і такі будуть змагання.
Да, таке буде, да. Дуже чистий фарт.
На фарт, на сектор, на таке, коротше. Все, їдемо відпочивати, дещо підготувати, повідців трошки підв'яжемо. І повечеряємо чи пообідаємо і відпочиваємо, бо жарко, намучились трошки. Пока.
Ну що, друзі, закінчився перший день тренувань. Я вже трошки вам розповів. Ну, тяжка зона була, це раз, але все одно ніякої логіки не розібрались поки що. Пробували декілька варіантів. Ловили на опариша, ловили трошки прикормки робили. А результату нема. Тобто ділової риби, яку ми очікували, не зловили. А окуньочки, угрі, отаке от все. Ну, сонячний окунь. Баси тут є. Завтра будемо в другому, з другої сторони зони лову. дванадцятий у нас. Да, дванадцятий бокс. Подивимося, що завтра. Зібралися, підвели підсумки з хлопцями. Намітили, що завтра будемо робити. Завтра виключаємо деякі речі. І, ну, Льоша Пугач нам тут допомагає, тренер. Він нам дав, ну, він ходив по всіх зонах, дав, так скажемо, настанови. Завтра будемо перевіряти. Зараз я якраз тут працюю, монтую відео для вас. І ще по Барселоні, по Валенсії, і буду відпочивати. Все, дякую, що підписуєтесь, що дивитесь, що коментуєте. Всім пока.